Всім привіт! Це перший фільм Chicken Gun. По назві він називається "Ворожі фермери". Ну, давайте. Ой, ну і приїхав вже з того ринку. Так. Фух, все. Можна бігти і лягати спати. Чого у мене двері відкриті? Фух, ну що ж, можна лягати спати. Пш, пш, кукаріко. Ой-ой. Так що у нас сьогодні там за день? День. День народження. Угу. Оце то повезло мені. Народився, блін, чотирнадцятого вересня. Це жесть. Так, іду помиюсь. Най, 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 най. Фух, ну що ж, потрібно вже виходити, в принципі. Входити цікаво. Так. В принципі, піду сюди. Мені завжди тут нас ловить. І що тут сьогодні? Так. Так, хай тут поки побудуть, мені потрібно. Ні, коров. Ех, точно. Так, цей от вантаж, оця от коробка. Це диван, який мені потрібен. Так. Так, тебе я ставлю от сюди. Що там за новина, йой? Що там за новина? Те, що я маю дві тисячі гривень, це добре. Сьогодні приїжджає брат фермера Алекс. Йой. Це жесть.
Ага. Мене ж запрошують сьогодні на раду. Ну, як приїдемо, зустріну, скажу, що на раду не прийду, хіба що тільки завтра. Ну, до мене всі добре, вже добре ставляться, так. Добре. Мені потрібно нарубати трошки дров. Мені потрібно ж погрітись. Так. Так, потрібно. Піду щось вирощу, позбираю. Так, ну я знаю, де я роблю свій бізнес. Це там. Ой, я ще й тут зупинив свій велосипед. Його потрібно запаркувати. То якби штраф мені все одно не випишуть, але паркувати все одно потрібно. І я ще й по городі маю тут їхати вам. Так, ну, якось тут. А, ні, точно, не. У мене ж ззаді будинку. Він завжди стоїть. Та, а тут трактор стоїть. Замість трактора ще забрали. Можна мені, будь ласка, кавунчик? Оцей от, що ви тільки що перенесли. За вас, за вас сорок. Дам, дам тобі двісті, а поменше нічого не буде? Ні. Добре, зараз піду візьму здачу. Йой, так ще й мій брат то перевірка мене якось. Я не знаю, він трохи перевіряє, він трохи фермер. Проте в нього є своя ферма, у мене є своя. У мене велика ферма, звісно. Так, все ж таки. Ну добре, візьму йому здачу. Що, не буду жаліти. Не буду. Не будемо жаліти. Одразу дай йому здачу сто шістдесят.
двісті мені то дає. Ось вам здача на сто шістдесят гривень. Ось і двісті. До побачення. До побачення. До. Чи там стоїть? Напевно, перераховуючи правильну здачу. Цей завжди до мене приходить та і перераховує здачу. Чи правильно дали? Ой, ну, двісті, як двісті. Менше в них нічого немає. Так, ну. Ну, привіт. О, привіт, молодший брат. Ну, що, я? Як там, скільки заробляєш? Та заробив місяць сьогодні. За цей місяць заробив три тисячі. На що їх ти витратив? Та новий дім купив. Так в тебе якраз вся ферма. Ну, в тебе хоча б хтось живе, але це ж твоя ферма. Ну так, вони поки що ще не облаштувались добре. Ну, а тобі що? Коротше, зараз ніч, ти мені дуже потрібен. В чому я тобі потрібен, пацан? Зараз ніч. До мене зараз, щоб ти собі знав, до мене зараз має прийти посвячення за найкращого фермера. Та воно вже в тебе там стоїть, що, правда? Іди візьми то посвідчення та й гайда за мною. Ну, коротше, все. Давай. Давай, ти за руль. Йой. Та в мене ферма на іншій стороні. Блін, точно. Ну і що ти хочеш мені сказати? Алло.
Фоксі, я знаю, що ти десь тут. Не ховайся від мене. Поїду. Ще й мій трактор сюди припер. Та їду я вже. Ай. Як же ж ляжу я спати. Ну а на цьому все закінчується. Дякую за перегляд. Всім па-па.